Коли піду світ за очі за обрій, у всесвіт між світами і світил, про мене промовчать новини модні, де теревенять все від азбук до могил. Нехай не сколихне вас смуток болю, не проливайте сліз серед промов. Моє добро, що було в серці вволю, дарує хай на пам'ять вам любов. Я йду до неба, в інший вимір щастя, я розчиняюся у всесвіті світів. Мої поезії – початок від причастя, мого натхнення в поєднанні слів. Я все сказала у житті земному, я всіх пробачила і обійняла. Я у лимонну далечінь іду свідомо, мені не страшно, в мене є мета. За обрієм, за небом, поряд з Богом я вирахую похибки земні і запроваджу ці знання в епохи, добром наповню всі серця людські. Коли піду світ за очі, за обрій, у всесвіт між світами і світил, розляжуться в траві тумани вогкі, щоб легше йти, щоб не забракло сил. Я у лимонну далечінь іду свідомо, мені не страшно, в мене є мета. Вірш написаний 10 червня 2025 року. Читала авторка Світлана Подшивалова. Дякую всім за увагу.